Шов качалочки. Його походження, як і багатьох інших швів, йде з ткання. Городнянський район, село Тупичів. От. Дуже така цікава і давня конструкція, композиція таких рушників із свічниками-трійцями, от вгорі і внизу. І вишитий він нитками, фарбованими у відварі дубової кори і індиго. От. Ну і як постовий, також і певним чином і поминальний. Тобто червоного кольору тут немає. Що з виворітньої частини, що зрозуміло із лицевої, він виглядає ідеально. Тобто виглядає так, ми у всякому разі по максимуму найякісніше шиємо качалочки.